Зустрічайте мою колегу Ірину Коваленко. Іро, вітаю тебе. Про що сьогодні говоритимеш?
Вітаю тебе, Насте, вітаю вас, телеглядачі. Будемо говорити про доволі таку серйозну і загрозливу тему, про касетні боєприпаси, тому що ворог розкидає їх не лише на прифронтових територіях, все далі і далі вони залітають.
Угу.
Зокрема, вчора попередження було для жителів Бурштину на Івано-Франківщині, тобто максимально віддалена територія від лінії бойового зіткнення. І, звичайно, я вам нагадаю, що таке касетний боєприпас, яка його небезпека, як він загалом викидається, із якого озброєння російського і як від нього уберегтися. Про це все зараз будемо говорити. Як я вже зауважила, що касетні боєприпаси можуть бути розкидані в місті Бурштин, що на Івано-Франківщині. Зокрема, про це цивільне населення після вчорашньої атаки попередила прес-служба Бурштинської міськради. Людей закликали не наближатися до підозрілих предметів, не торкатися до них, не намагатися самостійно переміщати чи оглядати знайдені боєприпаси. І загалом нагадаю, що вчора Івано-Франківська область опинилася, як і вся Україна, під ракетно-дроновою атакою. Під час обстрілу постраждав, зокрема, на Івано-Франківщині об'єкт критичної інфраструктури. І варто нагадати, що біля Бурштина розташована найбільша теплоелектростанція на заході України та одна з найпотужніших в країні загалом. І щоб краще розуміти загрози, розберімося, що таке касетний боєприпас, знову ж таки, не для залякування, а для інформування. Касетний боєприпас – це вид авіабомби з тонкими стінками. Вони, вона складається з накопич... наконечника, корпусу та пустотілої форми оболонки. Цю форму накопичують дрібними осколками, авіамінами та мінами різного призначення, наприклад, протитанковими, протипіхотними або запальними. В одному боєприпасі загальна маса такого небезпечного начиння загалом може сягати до десяти кілограмів. Касетну бомбу завантажують у спеціальний відсік на борту літака-винищувача або можуть її запускати із землі. Після цього вона починає розкидати так звані міні-снаряди, і суббоєприпаси вже падають у землю, і найнебезпечніше, не всі з них одразу вибухають. І загалом є різні типи касетних боєприпасів. Розберімо найбільш поширені, найбільш розповсюджені. Це, по-перше, запалювальні, вони містять напалм або білий фосфор, протитанкові і протипіхотні елементи. Їх використовують для підпалу об'єктів, це зрозуміло. А також є протитанкові, вони мають кумулятивні боєголовки, які пробивають броню бронемашини чи танка. Протипіхотні у цьому типі використовують осколкові невеликі бомби. Також є мінувальні, вони вибухають не одразу, а поводяться, в принципі, як звичайні наземні міни.
А також вирізняють протиаеродромні. Вони розраховані на проникнення через бетон перед вибухом, щоб знищити чи значно пошкодити поверхню злітно-посадкової смуги. І також є хімічні. Зокрема, ці касетні боєприпаси розробляли у Радянському Союзі протягом п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття, зрозуміло, для поширення хімічної зброї. І в умовах постійних небезпек натрапити на касетні боєприпаси доволі от, важливо є нагадування патрульної поліції, як діяти, якщо виявили такий підозрілий предмет. А по-перше, потрібно негайно зателефонувати на спецлінію сто дванадцять, зберігати спокій, попередити людей, які перебувають поруч з вами, і позначити або обгородити місце страшної знахідки. А також далі потрібно відійти на безпечну відстань та чекати на рятувальників. І, звичайно, в жодному випадку не можна наближатися до предмета, торкатися до нього, піднімати, пересувати чи розбирати невідому річ, кидати, бити або витягувати її з ґрунту, палити незрозумілу знахідку чи використовувати відкритий вогонь поруч із нею. Ще заборонено приносити знайдений предмет в місця, де перебувають люди, звичайно ж, і небезпека вибухових слідів війни загалом ми розуміємо, що доволі велика, вона розповсюджується на більш ширші території. І за останніми даними, які озвучив начальник управління протимінної діяльності у квітні цього року, загалом від початку повномасштабної війни від вибуху небезпечних предметів постраждали тисяча сто п'ятдесят вісім цивільних людей, триста тридцять п'ять, на жаль, з яких загинули, і серед загиблих є, зокрема, вісімнадцять дітей. Тобто ми розуміємо, що доволі небезпека велика, але, знову ж таки, не для залякування, для попередження. Зараз будемо говорити про касетні боєприпаси із Євгеном Канцевим. До нас до етеру доєднується керівник групи розмінування Асоціації саперів України. Першочергово, якщо ми говоримо в контексті ось цих касетних боєприпасів, яка в них головна небезпека, зокрема для цивільного населення, для того населення, яке живе більш далеко від територій, де проходять бойові дії?
Головне зрозуміти, що ці боєприпаси розроблені для того, щоб нанести найбільше ураження, накрити більшу територію, і вони несуть собі небезпеку в тому, що в них є вибухові речовини від малої кількості до великої, плюс вони мають осколки і так далі. Якщо людина, не знаючи правил поводження або не сапер без підготовки, може доторкнутися, ініціювати. Але також ще є можливість в тому, що вони мають затримку, мають самоліквідацію або її не мають. І ніхто не знає, в який момент вона може спрацювати.
Плюс ви розумієте, що ці боєприпаси були випущені ще в двадцятому столітті. Деякі з них просто з порушенням технологій, і вони можуть просто не спрацювати штатно, а спрацюють, коли їх з місця порушать або піднять, або навіть зацепити рукою, ногою і іншими там. Тому вони, варто пам'ятати, що всі касетні боєприпаси професіонали, сапери знешкоджують на місці. Вони їх навіть не переміщають, тому що вони мають найбільшу небезпеку. І, про, і там є ціла процедура знешкодження їх і так далі. Тому громадяни, які знаходять, ні в коєму разі не можна ні чіпати, ні дотрагуватись, ні переміщати, а тим більше намагатися принести додому, гратися. Особливо це стосується дітей. Діти часто знаходять, тому що вони мають різну форму, від кулкоподібних до циліндричних. Вони мають різний окрас, зелені, коричневі, сірі, мають навіть такий металевий блиск, який здалеку нагадує якийсь колокольчик з парашутиком і так далі. Тому наголошую ще раз, не можна брати, не можна переміщати, брати в руки або навіть торкатися їх.
А от, до речі, пане Євгене, ви сказали дуже важливу фразу про те, що вони можуть через певний час вибухати, тобто така уповільнена дія. Так? Якщо не говорити про так звані прострочені ось ці боєприпаси, які вже давно виготовлені, в загальному, чи є якісь відомості про те, за скільки часу він може вибухнути після того, як впав на землю?
Є боєприпаси, які мають режим самоліквідації, але які не мають. І вони можуть варіюватися від секунд до хвилин, а міни, суббоєприпаси міни, які виконують роль наземних мін, вони можуть від хвилин до годин, до тижнів навіть. А якщо не спрацювали і просто простий рух можуть ініціювати її. І варто пам'ятати, що такі суббоєприпаси несуть в собі небезпеку мінно-вибухової травми. Ця травма зазвичай вважається важкою. Вона можуть бути ампутації кінцівок, можуть ожоги з різної тяжкості. Тому це небезпечно, дуже небезпечно.
От, до речі, є відомості про те, що в одній касетній бомбі може бути до десяти кілограмів небезпечної різноманітної форми начинки. А якщо говорити от в кількісно, ми дуже часто уявляємо ось ці касетні боєприпаси у формі якихось кульок або квадратиків. Як багато в одній бомбі може бути кількісно таких кульок і на який радіус дії вони розкидаються?
Всі касетні розроблені для того, щоб накрити максимальну кількість е, території. Тим більше, якщо вони доставляються різними способами, не тільки авіабомбами, а ще й ракетами, керованими ракетами, системами ер ес зе ве. І м, якщо взяти най-, найменшу, яка зараз використовується, це протипіхотна міна пе еф ем один і пе еф ем один ес. Вони взагалі мінімальних розмірів, там до десяти сантиметрів, плоска і з різними забарвленнями, і зелені, і коричневі. Вони можуть лежати роками. Ми, ми зараз, працюючи в різних регіонах, знаходимо е, ті суббоєприпаси, які були ще на початку вторгнення ер еф. І вони до сих, до сих пір лежать і чекають просто якусь людину, яка просто зацепить її. Це небезпека, вона чатує завжди, її майже не видно. Вони розміром п'ять-шість сантиметрів. Кульки можуть розміром бути до десяти, а в касеті, наприклад, ер ес зе ве «Смерч», їх там до двох тисяч штук.
І дійсно розуміємо, що це така доволі велика загроза, яка може поширитись на великі території. І, до речі, в інформаційному просторі все частіше зринає те, що шахеди можуть теж розкидати ось ці касетні боєприпаси, зокрема в контексті про бурштин, коли ми вчора говорили і коли це місто переживало атаку. Чи відомо вам от саме використання касетних боєприпасів, яких скидували із шахедів, і, можливо, як багато, наскільки вагою цей касетний боєприпас приєднується до шахеда?
Ну, шахеди в різної модифікації можуть нести на бойове навантаження до шістдесяти кілограмів. От якщо взяти ту боєголовку, яка на ній може шістдесят кілограмів, то представте, там можна розмістити тих самих касетних боєприпасів до шістдесяти кілограмів навантаження. І фактично зараз на місці не стоїть, технології розвиваються. Так як ми працюємо, вивчаємо, так і ворог намагається максимально нанести враження людям, посіяти паніку серед людей. Ви ж зрозумієте, що достатньо комусь із громадян підірватися, ця е, інформація бистро, бистро, бистро розповсюдиться серед жителів. Тому на нас нанести такий моральний ущерб, помімо фізичного ще для людей. Звісно, можуть і шахеди нести, і всі бе пе ел а, які використовує ворог, можуть просто навіть нештатно якісь умільці чіплять туди е, розроблені самостійно, надруковані на три де принтерах контейнерів, які із штатних боєприпасів додають, хімічать, вставляють туди. Сапери навіть зараз сталкуються з такою ситуацією, що ці скиди, які використовує ворог, або Трудно назвати, що воно, воно не похоже ні на штатне, ні на що. Ми постійно учимося, постійно розвиваємося, постійно намагаємося вивчити ті технології, які застосовує ворог.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Євгене, за те, що так детально розказали нам про небезпеки і про різновиди цих касетних боєприпасів. Розуміємо, що ворог технологізується і ми маємо бути попередженими. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Євген Канцев, керівник групи розмінування Асоціації саперів України. Говорили про небезпеку касетних боєприпасів, зокрема про ту новину, що була загроза для жителів Бурштину, зокрема. І ми розуміємо, що касетний боєприпас – це доволі таки зброя широкого застосування, він може розкидатися на великій відстані, і головне, коли відбуваються ось ці різноманітні масовані атаки, бути максимально уважним і не підходити, як ми зрозуміли, до будь-якої зброї, до будь-яких місць, де це сталося, для того, щоб бути убезпеченим, краще його не бачити взагалі на власні очі.